NEOMAX – кабельний канал, який монтується легко, тримається міцно і не втрачає форму. Сьогодні справжнє випробовування. Одинарний замок уже добре, але подвійний ще краще. Навіть після багаторазового відкриття корпус не веде, замок не розбовтується. Монтаж напряму без проблем. Пластик не кришиться і не ламається. Це важливо, коли темп роботи не дозволяє помилок. Скрутили, відпустили, і він знову прямий. Пластик з пам'яттю форми не ламається і залишається зігнутим. Навіть після морозу він все такий самий. Не кришиться, не втрачає пружність і не боїться холоду, як і монтажник взимку. Не кожен канал витримає таке, а NEOMAX витримує. Монтуєш і забуваєш про проблеми.